Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки.
Добрий день, ви на каналі заводу «Ремсинтез», і сьогодні ми хочемо вам показати нашу чергову новинку – сівалку Січ 3. Ось так виглядає наша нова сівалочка. Січ – це сівалка прямого посіву для технології no till шириною захвата 3 метри. Ця сівалка прицепна, вона призначена для посіву зернових та зернобобових культур. Також є дрібнонасіннева катушка для висіву рапсу, льону та інших дрібнонасінневих культур. Сівалка прицепна для трактора від 80 кінських сил. Давно нас вже просили люди під менш потужні трактори зробити подібну сівалку. І ось нарешті ми змогли реалізувати ці потреби наших фермерів, наших клієнтів. Ось бачимо колесо. Таким чином реалізований у нас привід цієї сівалки. Ось бачите, одне колесо, воно буде крутити вали. Це у нас варіатори, ця сівалочка на варіаторах. Також вона може бути на механічних редукторах. Але саме ця на варіаторах. Один варіатор відповідає за норму висіву добрив, інший відповідає за норму висіву зерна. Значить, ось такі ось габаритні розміри, бачите. 3 метри в чистому вигляді. Це теж дуже, скажімо так, принципове питання було, тому що все ж таки наша сівалка Січ 3,6 має 4,8 метра габаритну ширину. За рахунок того, що колеса по краях сівалки, таким чином вижимається сівалка з транспортного в робоче положення і навпаки. То тут чистих 3 метри і тут 3,15, якщо я не помиляюсь. Ось такий ось габарит цієї сівалочки. Міжряддя 20 см. Бачимо турбодиск, встановлено 15 робочих органів, 15 висівних сошників. Дана сівалка зроблена з паралелограмним сошником для кращого копіювання ґрунту при посіві. Ось так виглядає сошничок, паралелограм.
Прикатуюче колесо. Ну, тут вже така традиційна конструкція наша. Є ось такі от підножки для того, щоб завантажувати. Оператор міг вилізти, скажімо так, на цю підножку і завантажувати сівалку. Така ручка для того, щоб удобніше було вилазити. Так, значить, як бачите, два таких вижимних колеса для переходу з транспортного в робоче положення. Зараз трошечки більше розкажу вам про них, про цю систему. Спочатку, якщо пам'ятаєте, ми в одному з наших відео показували на моделі, 3D-модель на комп'ютері, в програмі, ще коли її конструювали наші конструктори, то <clears throat> ми планували цю вижимну систему зробити по типу як на дисковій бороні. Тобто була така вона, тут був ще такий тут торсіон, не знаю, балка, реактивна балка, чи як вона правильно називається. Ну, в общем, принцип як у прицепної дискової борони. Але потім ми відмовились від цього. Ергономіка теж дуже важлива річ в нинішніх конструкціях, так що вирішили от зробити таким ось чином. Тим більше, що ну, практично уніфікована конструкція на нашій Січі 6. Вилки зроблені практично таким же чином. Єдине, що там вони обертаються навколо своєї осі, тут вони не обертаються. Ну і діаметр колеса менше, але теж доволі такі міцні колеса, резина з потрібним індексом навантаження. Так що ось так от вирішили реалізувати перевод з транспортного положення в робоче. Привід зрозуміло, так, що сівалка вижимається, їде в транспортному положенні, кліренс неї десь порядку, таким чином, порядку десь 35 до 40 сантиметрів. Тут навіска трактора теж піднята. Також є такий гідроциліндр на приводному колесі. Зараз теж розкажу більш подробно. Принцип такий. Якщо сівалка вижимається, наприклад, на краю поля, то коли включає важіль гідравліки тракторист, то спочатку цей циліндр піднімає колесо приводне, і таким чином привід зникає, перестають крутитися цепки, вали. Ну і потім уже, скажімо так, от гідравліка, все це діло перетікає на задні колеса і вижимається вже сівалка вся.
Це зроблено для того, щоб не так, що, наприклад, вижав тракторист сівалку, а вона верніше вижалась, а переднє це колесо все ж таки може бути, ще крутитися, доторкатися до ґрунту, до поля. Щоб цього не було, ми вирішили підстрахуватися і зробили отакий гідроциліндр. Тому ще це дуже важливо, що не треба кожного разу буде піднімати навіскою ось оце от дишло на розворотах. Тобто, воно раз виставляється в горизонт, і потім тільки зад піднімається з сівалки, скажімо так, от на задніх колесах вона вижимається, тут теж гідроциліндр припіднімає приводне колесо, дає змогу розвернутися трактористу, таким от чином. Звісно, що ще будуть випробування, ми це все випробуємо в полі, традиційно у нашого начальника виробництва Володимира Ф.Г. Сільченко. Так що все це покажемо обов'язково, розкажемо. Також ще хочеться трішечки зупинитися на загальному об'ємі бункерів. Тут він складає 1000 літрів. Він розрахований на два відсіка, на добрива та на зерно, і в співвідношенні 60% на 40%. На користь зерна, звісно. Як я вже сказав, ми розраховуємо, що з цією сівалкою зможе працювати трактор від 80 кінських сил. Вага цієї сівалки 3 тонни 200 кілограмів. Також ще сюди, якщо прибавити все ту ж, грубо кажучи, ще тонну на зерно добрива, якщо вона буде повністю заповнена, то будемо мати десь 4-4200 кілограмів, 4200 кілограмів максимально може бути. Так що я думаю, що трактор від 80 кінських сил, нехай від 82 кінських сил, отакого скажімо, то без проблем з нею справиться. Вага на сошник, верніше тиск на сошник, на турбодиск, всі ці параметри ми зберегли. Принцип роботи, все це ми зберегли з наших попередніх моделей. Тобто вага, вона, співвідношення ваги до ширини захвату і тиску на рядок залишились такі ж, як і на сівалках попередньої моделі. Так що отак от. Десь порядку там 150 кілограм на одне п'ятно контакту, так скажемо. Так що отак от.
Дуже непогано конструктивно вийшло. Також в плані дизайну, скажімо так, теж дуже компактно, така вона, знаєте, збита, така компактна сівалочка. Виглядає дуже класно, чесно кажучи, дуже сподобалось, тому що є, знаєте, є моделі взагалі, не тільки в нас, а й там конкурентів. Може бути дуже ефективна сівалка, вона може безвідмовно працювати, але, знаєте, візуально вона, скажімо так, не привлікає. Ну, це не про цю сівалку, ця дуже гарна, ось я вам з різних ракурсів їх показую. Ось так вона виглядає, дуже симпатично. Так що будемо чекати на ваше замовлення, звісно, після випробувань. Буде дуже цікаві відео з полів. І я думаю, що, можливо, ви нам щось, як завжди, порадите. Десь щось зможе зміниться, десь щось якісь, можливо, знайдуться, так скажемо, косяки. Не без цього, ну, але так то, в принципі, получилось дуже непогано. Так, ну ось такий ось короткий відеозвіт. Ми вам показали нашу нову розробку, нашу нову сівалочку. До речі, скажу, що ця сівалочка, вона буде їхати на виставку в Польщу. Там відбудеться виставка в місті Познань. Теж хочемо презентувати наші конструкторські рішення, показати, що себе, скажімо так, показати, що є такий завод-виробник в Україні, не дивлячись на важкі часи, ми все ж таки намагаємось працювати, намагаємось розвиватись і нести наше українське виробництво в європейські маси, так би мовити. Так що думаю, що ця сівалка зможе зарекомендувати себе за кордоном. Дуже на це розраховуємо. До побачення на нашому каналі. Ставте лайки, підписуйтесь.
Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.